І тепло всім, і гарно всім,
і багато. Ну, когда идешь, она же будет раскрываться, когда идешь.
Руками тримали.
А, руками?
Руками тримали. Хустка опиначка. Ви бачите, вона більше 1,5 метра має, один бік має більше 1,5 метра. А тепер ще зверніть увагу, тут є півмісяць. Турки у нас були до 1699 року. Значить, вона ще звідти. Вона ще звідти. Це її виворотна сторона, а личко в неї ось таке. Ну, личко вигоріле. Таку хустку могла б тільки заможна жінка носити. Бо хто купляв жінкам хустки? Чоловіки. А чоловік повинен був робити цілу осінь, щоб купити жінці хусточку. Це зараз коротке в нас волосся, а колись же ходили, я свою маму заплітала, отакі от дві коси, десь у років 60-70 було її дві, і вона тут, треба було її заплести в дві коси, а потім проселяти сюди і туди, і тако робився там ззаді віночок. І оце все ховалося. Ховалося, щоб ніхто не бачив. Ніякі чоловіки не мали бачити після заміжжя волосся жіноче. Вона могла цей очіпок зняти вже вечором, коли вона тільки із сім'єю, із своєю родиною. І ось такі були такі очіпки, звичайні, ну, на щодень. Да, вони були тоненькі, і вони просто оце чепчик. Потім робили святкові, робили ось тут вишивку, потім робили більшу вишивку. Ну, тобто вже майстрині одна перед одною ось так, як скажемо, хвалилися тим, що вони вміють робити. Потім вони стали <clears throat> зав'язуватися у намітку. Що таке намітка? Це шириною 30-40 до 45 сантиметрів, довжиною 5 метрів рушник, який ткали, вміли вже ткати на ткацьких верстатах. І ось ця жіночка, вона його зав'язувала і потім ото все виверчувала на цьому, на собі, і отут ззаді, обов'язково ззаді мало тако витягнутися, і мав бути великий бант.
Ух ты, клас.
Якщо це було тоненька намітка, то могли робити такий великий бант, і ще й там ззаді могло висіти. Вже і шовково. Тобто наміткою ми можемо зараз зробити любий шматок шовку.
Ага.
І можемо її отам закрутити, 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 і там зав'язати, і жінка йде пава. Ви знаєте, там ще ви бачили, де той старий рушник, там ще тако дві косиночки вишиті. Звернули увагу? Вони вишиті ззаді. Зав'язувалися ось так під бороду. Тут два кінчики зав'язувались, як у мене оце тут, так вони були тут. А ззаді йшла жінка пава, вишита хустина, ланцюжком була вишита. Це були перші ластівочки того, скажімо так, головного убору, який вже розвився і дійшов до нас як хустина. Значить, була намітка, потім брали квадрат. Просто квадрат, квадратну тканину. І з тої квадратної тканини Загинали її, зав'язували ось так, а потім ті два кінці, що там висіли, я теж сьогодні покажу, як його. Ось зав'язано. Ось оце квадратом. Оце, бачите, як ззаді гарно?
Да, очень красиво.
Оце воно зав'язано, потім воно тут закручується, закручується, закручується і робиться ось тут. І ви звернете увагу, я вас буду всіх зав'язувати і буду просити, щоб ви волосся збрали. Якщо ми забираємо волосся із лоба, ми показуємо свої брови, показуємо красу нашого лоба, показуємо красу нашої жінки, тому що ми гарні без волосся, ми і так гарні. А зараз, ну, зараз інша мода, зараз по-іншому. Але ось тоді, ну, ось таке було. Значить, після того вже почалася, тобто, якщо кажемо, що ось ці хустки, що це архаїчна хустка. Ні, вона не архаїчна. Архаїчна, то є давня. Не дуже вона давня. Вона не дуже давня, вона вже почалася десь на початку ХХ століття, вже почали робити ось такі великі хустки. Ця велика хустка, вона могла зав'язуватися і влітку, і взимку, і навесні, і восени, дивлячись як. Ну, ось так, бачите, я сьогодні її, я була так зав'язана, а потім, доки вас чекала, я промерзла. І я її пішла, взяла, кинула собі на плечі. Все, я себе зігріла, зігріла. І я прикрасила себе ж. І прикрасила себе. Далі могли одягати пальто і зав'язувати ось так хустку. Зав'язуємо ось так хустку. І отак кінець кидали. Да? Ми тут, хто, так як я, має мордастеньке личко, ми могли його заховати. Потім ще один, ну, як, елемент зав'язування я вам теж покажу, і який вже іменно він до нас близько до нашого карантину. Він може, да, він може одним кінцем зав'язуємо, робимо красоту наверх, зв'язок із космосом, а другий кінчик паде нам на плече і ось так закривається, і ось сюди. Треба маски з собою носити. Так, це ось літком. Літом. Потім восени нам треба вже, щоб було тепло тут. Брали цю хустку і складали ось так широко, щоб у вуха було тепло. <clears throat> Знову ж таки, закручували, не зав'язували. Ось там ззаді ні в якому разі не зав'язували хустку. Чому? А тому що, якщо зав'язати, то можна зав'язати своє життя.
Ух ты.
Треба, треба ось треба його там перекрутити, потім тут його теж перекрутити, і там тут із вушками.
Може выдержать.
Ну, побачите, бо тут що тут розказувати.
Все перекручивать и не
Все перекручувати і не зав'язувати. Можна булавочкою пришпилити. Ось тут я її сьогодні Тетяні, бачите, ось булавочками пришпилила, я її не зав'язала. Тобто, ось пішли тоді вже хустки. Були спочатку, Таня, біжи ту велику хустку мені принеси.
Зроблено. Потім придумали, що замість цієї труби вони вмонтували в ящичок динамики і туди ж само поставили пружину. Хто бачив старий будильник? Бачили там всередині?
Да, да.
Там така кругла пружина. І от ми крутимо, крутимо, а вона звужується, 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 а тоді ми залишили, і йдуть часи. Вона помаленьку починає розпускатися, да? І приводить в рух стрілки. Отакий самий механізм, принцип роботи нашого, це вже грамофон, від слова, ось, а це патефон. Значить, можна його вже було б з того боку побачити, хто ближче. Там є ручка, він закривається, ручка теж ховається, він закривається, можна взяти і його перенести з місця на місце. Діткам розказую, ви колонки зараз взяли під паху і пішли. А колись ваші дідусі носили отакі великі
Магнітофони.
<laughs> Магнітофони, да. А прапрадідусі носили ось такі патефони. Так ось зараз ми послухаємо, як він грає. Звичайно, що трошки буде не така мелодія, Не така чистота звуку, це раз.
Чистота звуку.
І мелодія не така досконала. Чому? Тому що платівка вже від програвача. Оті насічки у патефоні, вони грубші і ширші, бо там грубша голка.
Ага.
А тут вони вужчі, воно може трошки скакати, але досить розбірливо співає. Так що Так, для того, щоб він грав, нам треба його накрутити.
Главное, суть.
Дуже шкода, що я не можу це вам показати. А зараз я таку покажу, бо бачу, що ви хочете явно побачити все.
Это правда интересно.
Так, ось таким чином. А, він накручений. Все, тобто цим накрутили. Далі, ось тут є фіксатор, ми його пускаємо, і у нас платівка із диском закрутилася. Тепер кладемо голку.
Как в кино побывали. Да, как в кино, так и видели.
Приорита.
Да, классно. Класс.
Шумно. Але ви чуєте, що співає?
Ну да.
Шевченків. Чим ріжучим предметом робиться. Це все має робитися. Ну, нитка мотається до того, доки вона не завершиться.
Навіть
Її сюди і туди, і як хочеш, мотають ось теж. Відразу відрізають шматок нитки, і це називається ручне плетиво, ну, ткання, ручне ткання. Ось така. Ось така лялечка теж. Це маленька берегинька, теж вона захищає. А ось дивіться, яка.
А ось дивіться, яка лялечка.
Ой, Ой, это что?
Сім'я називається.
А сколько там этих Шесть деток.
Шість діток, шість діток.
А чоловік де?
Каша, борщ. Води, от вони, бачите?
На поле.
Вони близнята, на поле, да, на поле носили.
На поле.
Це банючки різного роду банючки. Це називається, вона задротована. Вона, якщо навіть її стукнути, вона лопне, але вона не потече, бо вона задротована називається. Да? А це ось, бачите, це така, в них це глиняний посуд, в ньому дуже довго зберігається однакова температура. Якщо це гаряче, то буде довго зберігатися гаряче. Якщо це холодне, то а носили обично воду, воду на поле носили в ось такому предметі, який запозичили. Він вважається вже давним-давно наш, але він запозичений із Молдови. Бачите, ось такими качанами від кукурузи лущили, облущували кукурузу і закривали його, і наливали сюди води, ну, в другу клали, напевне, якусь їжу, і брали ось так на плечі і йшли в поле. Воно зовсім не важко. І не одна вже дитина мені ось тут вже такі солідні мамки, вже, може, і бабусі, казали, що вони тут не раз сиділи, баба їх носила. Якщо навіть двоє дітей, то старшого туди, молодшого сюди, старший от, ну, ось таке було життя, бо ж не було ясел, не було дитячих садочків, ось таке. Так, хто хоче попробувати? Ці ляльки також дарували на весілля. Дарували на весілля і бажали, щоб ніколи вони не розлучилися, щоб вони завжди трималися однією ручкою одне за одного, щоб поважали. Ну і всі-всі гарні слова починали їм розказувати. І ці ляльки вішалися на покуті. Покуть, знаєте всі, що це таке?
Ні.
Це куток, зараз ми туди дійдемо, я покажу. Це куток, в якому висять отак рядочком образи, і так можуть висіти, і там стоїть лампадка, і там може стояти ще є каганець. І Що таке каганець?
Що таке каганець?
Це значить ось така ємність, туди наливається води, потім зверху наливається трошки олії, кладеться патичок такий, до нього чіпляється ниточку, таку сюди ниточка виходить, тобто по ниточці олія поступає, намочується ниточка, запалюється, і оце називається каганець, бо він так лиш чуть не діє, чуть-чуть не діє. І представляєте, це при каганцях ткали, вишивали. Все ж робили, це ж світла не було ще й такого, як ми зараз вишиваємо, отако прямо світи нам у руки. Такого ж не було, але ось такі, то й склали їх туди. І вінок, який знімали із нареченої, також клали у образ, яким батьки благословляли молодих. Ми там теж далі ще побачимо. Далі потім вже почали робити ось такі сувенірні лялечки. Це лялечка добрих новин. Вона вішається над дверима, да, її вішається над дверима, хтось іде, там дверима зачепив: ой, добрі новини, бо гості йдуть. А як гості йдуть, то ж завжди радісно, завжди приємно. Ну, ще на яку, це теж у нас Мандрівниця задирака. Ну, ось таку ще такі лялечки робимо. Зараз у нас їх вже немає, вони завершилися. Це теж оберіг, він на кухні, це домовичок. З ним треба говорити, і він буде, ну як, буде притягувати.
І солодощі йому класти там.
А?
Пригощати солодощами.
І пригощати солодощами, да. Ну, не тільки солодощами.
А!
Да. Ну, ось я тепер я ще кажу вам за ось цю лялечку. Оце лялечка щастя вона називається.
Счастье, да.
Да, вона лялечка щастя, її дарують діткам, ну, дівчаткам і взагалі всім жіночого роду. Ось така лялечка.
С зелеными волосами.
Хлопцям, які прийшли свататися. А на весілля, тобто до весілля дівчина могла ходити із розпущеними косима, і з косою, і такий вінок робили на голові. А на весіллі, на другий день, коли вже наречений вже чоловік свою жінку приводив додому, вже завершувалося весілля і був такий обряд покривання. Брали ось на такі дві палочки хусточку, цю хусточку мала купити обов'язково свекруха своїй невістці. От брали цю хусточку і покривали. Ну і, звичайно, що дівчата-дружки не дозволяли. Ну, хотіли, щоб ще вона побула дівчиною. Не дозволяли. Ну, це таке було грайливе період грайливий.
Игра. Игры.
Ну і, скажімо так, вже на другий день наречена, вже вона не наречена, а вже вона дружина, вона мала вже бути обов'язково в хусточці. Ось це у нас дівчина, дивіться, як вона гарно зібралася, вона до весілля гарно зібралася, вона на весіллі, вона могла ходити з непокритою головою. Ось тут бачите, що в неї тут віночок, тут стрічечками зав'язане, вона гарна. А на другий день мама мені сказала: не смій виходити на вулицю без платка. Це був 69-й рік, це вже був такий час, але тиждень я витримала. Значить, із цієї дівчини на другий день народжувалась ось така маленька молодичка.
Переворотка, да.
Ось така молодичка.
Боже, надо
Вона обов'язково повинна була, вона теж могла мати прикраси, вона теж могла ходити в білому, але обов'язково на голові повинна була бути хусточка.
Так это защита получается, хусточка.
І про... Да, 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 да.
Как это получилось так я протекла момент?
А вы потом перевернете вот чтобы все, да. О, вот так, боже,
Будь ласка.
Как это получается?
боже.
Вот так вот,
Это вы, ой,
Да.
переворотка.
да, да.
А!
Це називається
Подъем переворот.
Да.
дівка-баба.
Да, девка-баба, да.
Ой, вообще, слушайте,
Дівка-баба.
Класс. Ага.
потрясающе.
Да, будь ласка.
Ой, чудесно.
Батько йшов до річки, різав лозу, парив її, різав її, тобто готував і робив ось таку люлечку.
Так, для своєї дитини. Називалася колиска, від слова колисати. Да, чіплялася, отакі були сволоки, грубі такі бровна були через усю хату, туди забивали охналь. Охналь — це такий 10 сантиметрів грубий цвях, забивали і чіпляли ось цю колисочку, і вона гойдалася. От батько зробив, дитини ще немає, а колисочку він уже зробив. Для того, щоб колиска не пустувала, бо старі люди мені кажуть, що це тако, вона в мене була пуста. А прийшла старенька бабуся, я вела екскурсію, вона каже: «Дитино, чого в тебе ця колиска пуста?» Я кажу: «Що ж туди положити?» І вона мені оце розказала, що мама, коли вже батько приготував ось цю колиску, мама брала свій старий одяг, такий, в якому вона любила ходити, який вона любила, в нас же ми жінки, в нас же є такий одяг, який прямо не вилазить із того плаття. І вона із цих шматочків робила лялечку. Робила лялечку і клала її у цю колиску. І називалося це «Гріти місце для майбутньої дитини». Ось таке було. А потім, коли народжувалась дитина, вони цю лялечку забирали звідти, клали туди дитину. Ну, ви розумієте, що місяців два-три вона тут колихалася, а потім вже робив батько більшу, велику колиску, і вже у більшій колисці колисалася. Тобто, знову ж таки, лялечка лягала сюди на це місце, щоб свято місто пусто не було. А потім, коли дитина підростала, вона вже цією, це була перша іграшка. Вона різного розміру. Ну, я зробила таку, щоб була похожа на дитину. А мама могла зробити маленьку, і потім тією іграшкою гралися. Ну, і ви бачите, що вони всі, майже всі, без облич. Вірування було таке, що якщо мама зробить на обличчі місце, де очі, де рот, де ніс, тобто дірочки, де вон там є, то через оці отвори може в цю ляльку вселитися нечиста сила. І коли дитина буде гратися, то може переселитися в дитину. Котра мама хотіла, щоб оце таке було, звичайно, що ні котра не хотіла. І ось вони робили ось такі безликі ляльки-мотанки. Далі пішли вже ось такі лялечки. Це вже оберегові лялечки. Тут у нас є, ось ви бачите, получається, що це хрест. Це у нас жіноче начало, це у нас чоловіче начало. І ви бачите, що вони, нитки так переплітаються, що виходить ніби око, всевидяще око. І це чоловіче і жіноче начало, це сплетіння сонячного, небесного і місячного нічного сяйва, і оце було на життя. Ось такими лялечками. Ну, вже таку ось лялечку теж робили. Далі Ось такі лялечки, це не лялька, це ляльки-мотанки. А це не лялька-мотанка, це вже називається лялька авторського виробництва. Це вже я робила її на чайник, колись були отакі ж великі чайники, і клали туди заварочні, і клали на стіл, і зверху клали цю лялечку, і вона ось така була. Ну, тут вона в мене кудись подорожує, зібрала всі свої манатки, як у нас кажуть місцевим діалектом, і кудись вона подорожує. Я тут вже могла її приклеїти очі, намалювати брови, ніс, рот і так далі. Тоже ось берегинька. Коси — це зв'язок із космосом. Лялечки, там у нас малесенькі лялечки є, ті лялечки дуже гарно дарувати дівчаткам, дівчатам, жіночкам, бабусям і всім-всім жіночого роду. Того, що там коса, там оберіг, там багатство жіноче і так далі. Вони іменно символічні. І тут теж бачите, що воно із косою. Кожна дівчина ходила віночок, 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 а тоді виходила заміж. І коли вона виходила заміж, коли вона вже була готова вийти заміж, то вона ж вишивала для свого нареченого хусточку. Вишивала хусточку, давайте отако сюди подивимося. Ось бачите, ось ця хусточка. Оця хусточка, в 1923 році жіночка народилася, і вона для свого, ну, считай, 20 років, тисячу десь 40-й, тобто передвоєнні часи. І вона виходила за свого Данила заміж і дарувала йому ось цю хусточку, бо вона хотіла за нього вийти заміж. І там написано: «Дарую тому, кого люблю». І посередині ім'я Тася.